Щойно народилася дитина, і до нас переїхала жити свекруха. Звісно, мене це дуже обурило. Вона жінка владна, хай їй грець, сиділа б вдома і теревенила по телефоні зі своїми подружками. Але ж ні, вона хоче бавити онучку. Наразі я і сама добре справляюся з обов'язками мами, так що матір чоловіка тільки крутиться мені під руками і вказує, що, на її думку, треба зробити по-іншому. Я все терплю. Однак моє терпіння може скоро закінчитись, бо я не люблю, коли мені вказують, що я маю робити. Тим паче, що в неї свої погляди на життя, а в мене свої. Я про це сказала чоловікові, але він мовчить. А вона каже, що я не так варю картоплю, бо одразу заливаю її водою. Треба класти картоплю, за її словами, в окріп, тоді вона зберігає більше мікроелементів. Кашу я солю зарано, дитину годую неправильно. Коли вона мені про це сказала, то я вже не стерпіла. Адже вона підходить до всього дідівськими методами, а мене це зовсім не влаштовує. І врешті-решт я таки не витримала, сказала, що хочу побути трохи сама. Тобто я натякнула їй, що їй пора повертатись додому. Свекруха на мене образилась, розплакалась і сказала, що я невдячна невістка. А ввечері вона ще довго скаржилась на мене своєму синові. Казала, що, мовляв, вона душу вкладала в кожну роботу і внучку вона любить понад усе, а от я нікудишня невістка. І вона не вступиться від нас ні за що, бо я можу згубити дитину і занапастити свого чоловіка через неправильне приготування їжі. Тепер я постала перед дилемою, що робити. Після її розмови з сином, яку я підслухала, вона мені стала дуже неприємна. Скажіть, як мені далі жити з нею під одним дахом? Чоловікові взагалі байдуже до цієї проблеми. Він з нею знаходить спільну мову, а от я готова навіть розлучитися з чоловіком, тільки б не бачити її у своїй квартирі.